Ласкаво прошу на канал Шепіт Ночі. Те, що ви зараз почуєте, історія знайдена на Reddit. Автор стверджує, що це правда. Якщо ви готові зазирнути у темряву, підписуйтеся. Приготуйте щось смачне, вмощуйтеся зручніше, ми починаємо.
Рей Грікар, поважаний окружний прокурор, був на порозі завершення своєї успішної кар'єри, коли 15 квітня 2005 року загадково зник. У той день він вирушив на прогулянку у своєму червоному Міні-Купер, і більше його ніхто не бачив. Його авто знайшли в місті Льюісберг, Пенсільванія, приблизно за 100 кілометрів від його дому в Белфонті. Машина була припаркована навпроти антикварного магазину, який Рей часто відвідував. Усередині авто був сильний запах тютюну, хоча Рей ніколи не палив. На пасажирському сидінні також знайшли попіл від сигарет. Його мобільний телефон залишився в авто, заблокований, але самого прокурора не було. Це ніби він просто зник у повітрі, сказала його співмешканка Патті Форнікола в інтерв'ю для Dateline Secrets Uncovered. Минуло вже майже 2 десятиліття, але жодної відповіді досі немає. І близькі досі не знають, чи пов'язане його зникнення з небезпечною роботою прокурора. Є один дуже тривожний факт. Саме Грікар був першим, хто у 1998 році почав розслідування щодо Джері Сандаські, колишнього помічника тренера з футболу в університеті Пенн Стейт, якого пізніше звинуватили у сексуальному насильстві над дітьми. Тоді Рей вирішив не висувати обвинувачення. Пізніше Сандаські продовжував знущатись із дітей і врешті був засуджений у 2012 році за 45 випадків сексуального насильства. Чи могло його рішення щодо Сандаські зіграти роль у його зникненні? Чи, можливо, сталося щось зовсім інше? Хто такий Рей Грікар? Він пропрацював окружним прокурором округу Сентер майже 5 термінів і залишалося лише 8 місяців до його виходу на пенсію. Колеги описували його як точного, принципового, надзвичайно етичного прокурора. Це був найсерйозніший прокурор, якого я коли-небудь знав, згадує його друг і колега Боб Бюннер. У особистому житті в нього теж все було добре. Він був близький зі своєю 27-річною донькою Ларою, яка жила в Вашингтоні, і мешкав з Петті Форнікола, своєю давньою партнеркою. Вони вже планували пенсію. Ми мріяли поїхати через усю країну, повільно, без поспіху, зупиняючись у національних парках, а потім дістатися до західного узбережжя до своєї доньки, згадує Петті.
Міні-Купер Рея знайшли, але самого Рея – ні. У день зникнення Рей сказав Петті, що не піде на роботу. Близько 11:30 він подзвонив їй і сказав, що просто насолоджується довгою прогулянкою. Вони обмінялися «люблю тебе», і розмова закінчилася. Петті повернулась додому після роботи, але Рея не було. Спочатку вона не хвилювалась і пішла в спортзал. Але коли повернулась, Рея все ще не було. Вона подзвонила йому, але телефон одразу скидав на голосову пошту. Після кількох годин невдалих дзвінків вона викликала поліцію. «Для мене це була надзвичайна ситуація. Це було зовсім не схоже на нього», – каже вона. Наступного дня поліція організувала повітряну пошукову операцію. Його авто знайшли припарковане поблизу антикварного магазину Street of Shops в Льюісбаргу. Кілька людей бачили Рея того дня в магазині з невідомою темноволосою жінкою, але ніхто не зміг її впізнати, і поліція не знайшла доказів зради. Теорії зникнення. Відтоді з'явилося три основні теорії. Перша – самогубство. Через 9 років до цього брат Рея, Рой Грікар, залишив свою машину біля мосту через річку у місті Дейтон, Огайо. Його тіло знайшли у воді. Вердикт судмедексперта – самогубство. Машина Рея також залишена біля мосту через річку. Його племінник Тоні назвав це моторошним збігом. Але тіло Рея так і не знайшли, хоча умови для пошуку були хороші. Тодішній начальник поліції з Белфонте Шон Вівер сказав, що вода була прозорою і дно рівне і кам'янисте, видно було все до самого дна. Крім того, Рей не мав історії депресії і здавався щасливим. Друга теорія – Рей вирішив почати нове життя – втекти. Але ФБР перевірили його фінанси, нічого підозрілого, жодного готівкового переказу, жодної підготовки нової ідентичності. І третя – його хтось вбив. Влітку 2005 року рибалки знайшли у річці його робочий ноутбук, розтрощений, без жорсткого диску. Пізніше сам диск також знайшли, але він був сильно пошкоджений, і інформацію считати не можна було. На домашньому комп'ютері Рея з'явилося запит «Як знищити жорсткий диск?». А ще запах тютюну в авто. Хтось був з ним, хтось, кого він посадив у тюрму, хтось, хто все ще мав на нього злість. Хто знає, кого випустили з в'язниці 20 років тому і хто досі тримає на нього злість, каже колишній офіцер Даріл Заканьяння.
Зв'язок із Джері Сандаскім. Справу Рея почали згадувати знову після арешту Сандаські у 2011 році. Саме тоді стало відомо, що Грікар першим розслідував звинувачення проти нього ще в 1998 році. Тоді мати 11-літнього хлопчика розповіла, що Сандаські обійняв її сина, поки той був голий у душі. Чому Грікар не висунув обвинувачення, невідомо. Оригінальних матеріалів справи немає. Але коли стало відомо про цей зв'язок, багато хто замислився, можливо, це пов'язане з його зникненням. Судомедексперт доктор Сірил Вехт каже, той, хто заперечує такий зв'язок, просто наївний. Однак прокуратура округу Сентер заперечує будь-який зв'язок між двома справами. І колишній колега Рея теж не бачить логіки в цьому. Я абсолютно не бачу жодного зв'язку між зникненням Рея Грікера у 2005 році і справою Джері Сандаські. Слідчі все ще сподіваються, можливо, у майбутньому вдасться відновити дані з його жорсткого диску, або хтось нарешті заговорить, але поки що це залишається однією з найзагадковіших справ у США. У кожного, хто розглядав цю справу, є своя теорія, каже колишній начальник поліції Шон Вівер.
Якщо ця історія змусила тебе задуматись, напиши в коментарях, що ти думаєш. А якщо хочеш ще більше моторошного, не забудь поставити вподобайку і підписатися. Дякую, що провели цей час зі Шепотом ночі. До зустрічі в темряві!